Люблю я тварин, особливо собак. Це мої чотириногі друзі. Пам'ятаю, з ранніх літ навчили так, щоби берегти калину в лузі, у полі квітів без потреб не рвати, оберігати кожне деревце, життя пташкам узимку рятувати, від мулу влітку кожне джерельце. Дідусь сказав, природа хоче жити, і все живе, що у природі є. Цей світ всім серцем мусиш полюбити. Ось це тобі наставлення моє. Береш у дім тваринку, то вже знаєш, не іграшку нову собі придбав. За цю тваринку ти відповідаєш, щоб потім ти її не викидав. І пам'ятаю, як в гараж ходили. Я ж хвостиком завжди за дідусем, а містом безпритульні пси бродили. Худі, голодні, глянеш, в серці щем. Не бійся, казав дідусь, пси хочуть жити. Ти це на все життя запам'ятай, і їх нещасних мусить хтось кормити. Так ти мені у цьому помагай. Щоразу, як в гараж ходила з дідом, несла відерце з кашею для псів. Були собачки чемні за обідом, кожен у черзі вистояти вмів. Зараз мені вже повних дванадцять. Війна в країні – це важкі роки. Собак в нас розвелося понад двадцять. Щодня зустрічають старші й малюки. Вони щораз нас радо зустрічають, кожен хвостом весело виляє, у наші очі щиро заглядають, погляд цей у душу проникає. Нас песики так добре розуміють. Шкода, що лиш не можуть розмовляти. Команди всі виконувати вміють. Люблю за ними я спостерігати. Як бачите, давно вже, милі друзі, турбуюсь про залишених собак. З війною їх побільшало в окрузі, бо люди повелися з ними так. І господарі втекли за кордон, виганяючи собак із хати. Не знаю, чи є в Україні закон, щоб людей за бездушність карати.